Доброе утро. Время сейчас часов 10 утра. Я гребу сіно. З дому уїжджав, було 45 показував градусів. Отавка, що чай. Загребу, та може, не знаю, може, сьогодні, а може, ну, вечором я имею в виду, або завтра з утра буду тюкувати. Спека, конечно, капець. Я вчора вечором тюкував тут у Байдиківці після 6. Та я чуть не кончився в тракторі. Конечно, пече дурне, не знаю, що воно там на полях буде. Врожаї, мабуть, у мінуса підуть. Воно росте тільки яким образом, непонятно. Так що, как-то так. Да. Ще це з світом цим проблема. Нічого не зробиш, не віддихнеш. Ну, віддихнути то можна, ну така спека. Короче, все робиться тільки проти народу. Даже природа і та. Ну нічого. Якось виживемо. Як.
В общем, працюю. Тут вообще по два валка гребу. Бо маса капець. Я прошлый раз тут та на сцепление тюкував. А це, думаю, нехай. По два валочка буде нормально. Жирні такі страшні. В общем, не знаю, не рішився ще. Коли, звісно, буду тюкувати. День покаже. О, вітерок подув, ловко так. Лелека заховалась. Тут хтось коровку припнув. Тоже заховалася. Хлопцям зараз будуть сіно валить. Зараз подивимося. Буде те-те-те-те-те-те-те, той тракторець буде зараз пухкотіть. Зараз хлопці он запускають. Метр 35 у нього косілочка. І поторохтів.
Воно аж на жарі аж пливе все. Бубликом як круте Вадя. Судя по його звуку, він як наче застряв. О, що швидше вставив. Іде, що шахедне. А я думаю, откуда звуки йдуть, блін? Думаю, з неба, це ж Вадя коса. Все, їду додому. Коли буду тюкувати, тоді включуся. Тюкуємо сіно. У мене помощники, звісно, тут появилися. Прийшлось вдома. Олексіївна і Анатоліївна допомагають, всі сім'єю виїхали. У мене дівки, виходить, що утруть носа любому Владіку. Що там осталося у нас?
Мене дівки перший раз на прицепі, ну, вірніше, другий, то солома була. А це он тюки складають. А Владики вони тільки під юбкою сидять. Так що я думаю, що мої дівки заслужують жирного лайкоса. Дівчина взагалі як перший раз тюки складає, то понімає. А так дівки мої складають сіно. Так що отак. Все, їдемо додому. Рішив з утра раненько дотюкувати. В принципі, вже й дотюковую. Тут Миколка мені допомагає. Остався все один валочок і там пройти, позбирати розв'язі. Виїхали часов 7 утра, бо спека до 10 буде неможлива. Сінце затюкували. Це корова Владіка стоїть. Зараз ми його провіримо, надурили трохи. Чи приїде він корову прив'язувати, чи ні. Ми сказали йому, що корова одірвалася. Зараз постоїмо підождемо, прилетить на велику чи не прилетить.
Він вчора ж не поміг нам тюкувати. І сьогодні. Значить, хай мотається. <laughs> Владько їде. Типа корову ловить. Ще когось везе на багажнику. Бачите, як сработало. А вчора так і телефон не брав. А то не твоя?
Ні, не моя, то
Тю, а на холоділку бігла корова чия?
Ти мене знімаєш?
Будете в тік-токі тепер.
Та я там мені похую, на букву.
Не ругайся. Іди корову прив'яжи.
Ага.
Галько, привіт. У тебе татушки є?